Ну, в мене є мережа Гончаренко центрів, волонтерських центрів, там немає жодної політики з самого початку, англійська мова безкоштовно, діти дорослі, інші культурні заходи. З двадцять четвертого лютого волонтерство. Волонтерство, ми навіть гвоздіку купили для бригади Богуна, дрони, антидрони, машини, ну як всі. В тому числі в нас в Одесі дуже великий центр, в якому працювали десятки людей щоденно, саме працювали, робили маскувальні сітки. Ну, камуфляж, маскувальні сітки. Це в багатьох місцях України відбувається. Ми абсолютно не унікальні. Ми трішки унікальні розмахом, тому що це було просто велике підприємство де-факто. Це не п'ять людей, це не просто, це величезна. Ми от найбільший виробник цього в Одеській області, один з найбільших в Україні. І ми це все робили без жодної бюджетної копійки, жодної. Більше того, ми орендували приміщення в так званому видавництві Чорномор'я, яке належить Одеській обласній раді. Орендували, платили гроші щомісячно. Ми не просили навіть безкоштовно. А, і оце все працювало. Рік працювало. сорок п'ять тисяч квадратних метрів сіток, там все. Врешті-решт, результат. Нас, як ви думаєте, нагородили? Нагородили нас тим, що Одеська обласна рада раптом, через рік нашої роботи, після того, як виступив в Верховній Раді, сказав, що ми наближаємось до диктатури Єрмака, і що є проблеми, і про них треба говорити, і про, і не можна мовчати про корупцію, про інші речі, і не можна просто казати, в нас війна, ми мовчимо про все. Так не може бути. Навпаки, ми маємо не, не допускати якісь зловживання, тому що війна якраз в першу чергу. І нам це точно зараз і небезпечно. Після цього одразу Одеська обласна рада на чолі з головою «Слугою народу» Діденко і його заступником, увага, О П З Ж, до сих пір в Одеській обласній раді заступник голови облради О П З Ж Шкаровський, представник О П З Ж, людина, яка за, мені здається, два тижні до вторгнення називав в ефірі тероборону бандою. Казав, це банда. І він далі сидить на посаді заступника голови обласної ради, він заступник цього Діденка, і от вони разом вдвох вирішили викинути нас. І хоч це не було вже, ну, національного розголосу, на нашу підтримку висловлюються волонтери Харкова, Дніпра, Львова, Києва, мер Дніпра, дякую пану Філатову, там такі знакові особистості, як там Катерина Ножевнікова, там Корпорація монстрів, Дана Яровая, там, я вибачаюсь, якщо когось там, там Дмитро Корчинський, тобто дуже різні люди, я не знаю, назвіть мені. Дуже різні люди, ну, тому що всі кажуть, це абсурд, це волонтери, вони працюють на З С У. Що ви робите взагалі? Я мовчу, але це саме головне, що пишуть відео, записують військові, з передової пишуть відео, нам потрібні сітки, ці люди нам допомагають рік, і не тільки сітки. Що ви робите взагалі? Незважаючи на все це, значить, вони нас виштовхали з цього приміщення. Ну, але коли вже цей розголос набув такого рівня вже дуже високого, то тоді вони почали, значить, перемовини. Е, вчора вони сказали, що запропонують якесь інше приміщення. Е, запропонували, виявили, що запропонували приміщення, дуже смішно, в якому знаходиться корпорація монстрів Катерини Ножевнікової. Ну, тобто намагання класіка. Звичайно, що ми цим займатися точно не будемо. А, да ще й непридатне, ну і так далі. Я від це, вибачте за довгу відповідь, але вона дуже показова. Для частини нашої влади і взагалі політиків, мені здається, війна скінчилася. В них немає війни. Ну, в них в Одеській облраді війни немає. Сьогодні прийшли ці волонтери, бо їм нема де, і плели сітки під вхідом, під входом в будівлю Одеської обласної ради. Не доплели і кажуть, тепер ви, депутати обласної ради, виходьте, які нас викинули, виходьте і ви робіть сітки, ви зробіть хоч щось для Збройних сил, допоможіть, бо ви нас викидаєте. Ну от історія, і це ж далеко не поодинока історія, таких історій насправді не одна, просто ця настільки показова і цинічна, ну бо ну з ким воювати? З волонтерським центром? Ну, таке просто божевілля. Тому те, що не подобається, це точно, але можу сказати одне. Я мовчати не буду, ніколи не буду мовчати. Я там підтримував з двадцять четвертого лютого і буду підтримувати всі позитивні дії Верховного Головнокомандувача президента Зеленського. І він насправді їх дуже багато зробив, позитивних дій, я це зараз кажу. І я буду все, що можу робити на цю підтримку. Але коли я бачу речі, які є небезпечними для країни, коли я бачу зловживання, я не буду про це мовчати. Мені байдуже, що там, яка ціна і що вони спробують зробити, вигнати, не вигнати. Мені немає різниці, тому що я чітко знаю одну річ. Або Україна буде вільною, або України не буде. У нас нема варіанту існування автократичної України. Подивимось на Білорусь. Якщо ми втрачаємо свободу, ми втрачаємо країну. От і все. І це мрія Путіна. Україна переможе тільки вільною. От вільна Україна переможе. Не вільна Україна, ну я думаю, що українці ніколи цього не дозволять, але не вільна Україна не переможе. Тому за волю, за, за свободу всередині країни ми точно будемо боротись. І не треба розповідати, ну як же ж у нас війна. Подивіться, як живе Ізраїль. Я записував буквально пару днів тому інтерв'ю з послом Ізраїля в Україні. Надзвичайно цікава людина. Пан Бродський. Я дуже запрошую всіх подивитися. Вибачте, що... але можете подивитися його інтерв'ю на інших каналах. Це не... Але він дуже розумна, цікава людина. І він каже, це ключова, ми в умовах, в Ізраїль в умовах постійної війни. Але подивіться, це повністю демократична вільна країна. І він каже, це і є наша сила. Саме тому ми перемагаємо в цих умовах дуже складного оточення, але ми перемагаємо завдяки волі і демократії. А, так, в ключових речах про нацбезпеку всі об'єднані, але воля і демократія всередині – це must, це обов'язково. І я думаю, що це має бути для України просто конкретним дороговказом.
Пане Олексію, я розумію, коли у вас палає від несправедливості, ви як якраз людина з мандатом від народу маєте право говорити і підкреслювати всі недоліки держави навіть під час війни, тим паче, що справді є велика різниця, коли ви вказуєте на умовну адміністрацію та на такий орган, на Офіс президента, не критикуючи окремо там армію чи верховного головнокомандуючого. Тут я з вами абсолютно солідарна. Але я вас хочу запитати про свободу чи слова, чи навіть не знаю, як це сказати в контексті військових. Ну, по-перше, в нас є новина, подія, учасником якого, якої ви вже стали, да, на фракції Європейської солідарності дещо змінилося. Михайло Забродський склав свій мандат.
Угу.
Ми його не бачили публічно тринадцять місяців, тому що він весь свій час, всі свої сили він присвячував роботі в Генеральному штабі на користь Збройних сил України. Я припускаю, не маючи жодних доказів, що це не його рішення скласти мандат, тому що я впевнена, він його подумки склав двадцять дев'ятого лютого, ну тому що він не займався політикою.
Так, так.
Але для того, аби продовжувати нібито роботу в Генштабі, щоб стати заступником Залужного, треба було позбутися. Ну окей, приймається. У нас немає якоїсь там публічної заяви, інформації від Забродського. І це теж дуже схоже на те, що він обмежений в своїй свободі слова. І, звісно, ті скандали, які несуться з передової, комбат Купол, якого ем, перевели з, з фронту, з передової, да, через те, що він дав коментар західній пресі, яка щось там роздула його слова, ем, військове командування.
Ну, не просто західній пресі, а Washington Post – одне з найавторитетніших видань світу.
Так, але кажуть, що, що Washington Post, що Washington Post все ж таки дещо там перекрутили його слова, не суть, та?
світу.
За це поплатився військовий. Да? І виходить в нас ситуація, в якій військові на сьогоднішній день – це та категорія нашого суспільства, до якої застосовуються найбільш жорсткі правила існування. Закон, який проголосований у Верховній Раді з приводу покарання для військових, те, що намагалися обмежити свободу коментування з передової. Пане Олексію, чи справді військові найбільша загроза для нашої країни, і вони мають мовчати, бо, не дай Боже, ворог щось там дізнається?
По-перше, я в ситуації з комбатом Куполом, я висловлювався, висловлюсь ще раз, я повністю на стороні комбата, я взагалі не бачу жодної проблеми в його коментарі. Неважливо, що там, я не знаю, історію перекрутила, чи Washington Post, чи ні, не знаю. В принципі, чесно кажучи, сумніваюся, тому що Washington Post це за, ну, ну це ну, дуже авторитетне видання світове, тобто одне з самих топ. Тому, е, тобто в Сполучених Штатах Америки, ну, напевно, там три-чотири видання, в які входить Washington Post, а Сполучені Штати Америки – це ключовий наш партнер, і тому Washington Post – це дуже важливе видання. Е, нічого такого комбат Купол не сказав, чого не знають люди, які їздять на, регулярно на лінію фронту.
Це знають волонтери, це знають рідні та близькі тих, хто служить. І ну, тут же не питання, що не проблема в тому, що сказав комбат Купол. Вони могли не підписати його. Він просто, якщо б він да, там був політиком, то він би там сказав журналістам Washington Post, ну, ви не маєте права сказати, бо він просто, я думаю, таких речей не знає і не цікавиться цим. Це військовий. Він сказав те, що думає. Міг сказати, просто не ставте моє ім'я, і вони вимушені були би його послухати, і вони б точно це зробили, бо є стандарти. А, але а, він цього не робив, тому що він вважав, що він говорить, ну, те, що має сказати. І такі слова його мають бути не підставою для переслідування Купола, а підставою для реагування і для зміни ситуації. Саме цим ми відрізняємось від Росії, саме тому ми не совок, що ми, да, є проблема, ми про неї говоримо, і далі ця проблема вирішується завдяки розголосу. Наступна проблема, наступна. Да, це неприємно в момент розголосу, зате потім проблема вирішується, а це ключове. А якщо йти зворотнім шляхом, просто про все мовчати, то проблеми не будуть вирішуватися, будуть накопичуватись і, і приведуть до катастрофи. Тому нічого катастрофічного в його словах точно нема. В цілому, е, я хочу сказати, що безумовно, там, ну, безумовно, на військових є як певні зобов'язання більші, ніж на інших громадянах України, тому що в них є зброя в руках. І вони там, це пов'язано і з безпекою, це пов'язано з багатьма речима. Тому тут є. Але те, що ми бачимо якийсь просто страх перед військовими, те, що ми фактично бачимо, а от давайте скажемо, там от я таке питання, я навіть не прошу відповідати, Олена, вас, я от нашим глядачам, а хто в нас от за більше ніж рік війни, ми говоримо наші З С У герої, і вони всі герої, тобто це сотні тисяч людей. А давайте, а хто став таким обличчям героїзму? І я думаю, що буде достатньо складно зараз комусь назвати там одне ім'я, яке стало якби загальноприйнятим символом. І я думаю, що це не випадково, а тому що медійна політика, інформаційна політика в країні будується таким чином, що герой має бути тільки один. Тільки один герой має бути. І при всій повазі, ще раз, до Володимира Зеленського а, і, і до того, що він робить, але це не війна однієї людини, це війна всієї нації. І героїв безліч, їх тисячі, їх десятки тисяч. І це і військові, і волонтери, і медики, і енергетики, і багато хто інших. Тому а, ну, це просто треба якби розуміти і не боятися цього. Очевидно, що хтось цього боїться. А, очевидно, що комусь хочеться, щоб це була тільки от е, герой мав, що це була війна однієї людини. Але це не так, це не війна однієї людини.
Пане Олексію, ну, не мені вам розповідати, що військові пішли на фронт не за грошима, не за якимись там рейтингами, а пішли захищати нашу країну. Але є певні умови чи зобов'язання, які на себе бере держава. Ем, Сумно пригадувати моменти до повномасштабного вторгнення, коли говорили: насипте грошей армії, тому що від армії буде залежати все, нам сказали, грошей немає і гроші армії не потрібні. Потім настало двадцять четверте лютого, ну і вже насипали цих грошей. А потім, як ви кажете, комусь здалося, що війна закінчилася. І ви знаєте, що, як на мене, то тридцять тисяч гривень для людей, які можуть кожен день померти щосекунди, це взагалі не гроші, це взагалі не сума. Якщо ми будемо це перекладати ще й, не дай Боже, на курс долара чи євро, то буде соромно дивитися якимось нашим західним партнерам в очі. Але тим не менше, ці виплати прибрали. І е, наразі це питання не вирішено. Я знаю, що і ваші колеги, вони час від часу намагаються дотиснути владу, щоб повернути ці виплати. Але мені здається, поки там написано «Європейська солідарність», виплат не буде. Ви знаєте прекрасно самі, як це працює. Але це справедливість заради наших військових. От сьогодні були зміни до бюджету, там сьогодні ще дали грошей. Чи варто військовим сподіватися на на зміни, тому що це, власне, благополуччя їхніх дітей і родин, які лишаються в тилу?
Дивіться, ну, дуже важливе питання, ми його постійно підіймаємо, ми його підіймали буквально там, ну, тут кожен день. І сьогодні, звичайно, знову в Верховній Раді України. Є позитивна новина, те, що на вій-, на військо, в цілому на військо, додається півтрильйона гривень. Ну, там, щоб я грубо, щоб зараз не йти в деталі. Це дуже важливо і це дуже правильно. Ем, але є негативна новина, що воно не передбачає в повній мірі повернення тих доплат, які були. Е, треба знову визнати, що ну, є доплати, які сплачуються. Тобто є люди, які отримують і тридцять, і сто тисяч гривень, але є люди, яким раніше сплачувалося, сьогодні не сплачуються взагалі, наприклад, це курсанти. Або люди, яким раніше сплачувалося там сто, але тепер сплачується тридцять. Але є люди, які знаходяться там фактично, я не знаю, там лівий берег, вибачте, правий берег Дніпра навпроти лівого берегу, де постійні обстріли, або кордон Сумщини і Росії, де постійні обстріли. І не всі ці люди рахуються в зоні бойових дій, згідно розпоряджень, які видаються. А це означає знов по виплатах і що вони не отримують доплати. Тому це несправедливо. Є питання логістики, є питання водіїв, які завозять боєприпаси і все інше. Ми вчора ці питання на засіданні бюджетного комітету був міністр оборони Резніков. Я ставив йому ці питання. Він відповідає, він каже, ті, хто в БРці, в бойовому розпорядженні, всі отримують. І тут немає, а якщо є конкретні окремі проблеми, то повідомляйте. До речі, ті, хто зараз нас чують, що конкретна частина, ну тільки тут конкретна розмова, прям конкретна частина, конкретне прізвище, можете написати мені в Фейсбуці, скинути чи офіційно скинути народному депутату. Я буду все це доносити, безумовно, офіційно до Міноборони і вимагати, значить, відновлення справедливості. А, але якби він дає багато пояснень і достатньо багато слушних пояснень. Але в цілому, як на мене, Є от момент наступний. Якщо от все це звести до воєдино, воно звучить наступним чином. Чи є проблема сьогодні в нас з бюджетом? І відповідь чесна – так. Власна економіка лягла, партнери допомагають, але завжди хочеться більшого. І, в принципі, з грошима дуже погано. Це чесно, це правдива, чесна відповідь. Але тут є один нюанс. Чому в момент, коли з грошима дуже погано, і це є об'єктивна реальність, і коли Україна вимушена навіть на таких речах економити, чому при цьому знаходяться гроші на національний марафон, на дороги, на водія і секретарку пана Шкаровського в Одеській обласній раді, на якісь інші незрозумілі речі? Ну, от такого, ну тоді це викликає, ну це несприйняття. Я розумію, що, можливо, це десь речі не співставні, тут мільярди гривень, тут сотні мільйонів, а може там, там десятки мільярдів, тут просто мільярди. Але це означає, ну, нечесність. Тобто вийдіть і скажіть, от дивіться, от все, що в нас є, ми віддаємо на військо. Все, що в нас є. Ну більше в нас нема. Ну ми, от ви нас що, розстріляєте тут, ну що зробіть? Ну нема більше. Ну і це є певна реальність. Тобто економіка лежить, партнери більше не дають. Давайте разом працювати, давайте ще. Але от все, що є. І от все, що є, ми віддаємо. От все, що є, ми віддаємо. Ну і тоді, я думаю, ніхто з людей не скаже, що ну а що ви, да, ні, негідники, ну бо ну, ну, ну от така ситуація, да, все, що є. Але коли ми бачимо, що не все, що є, віддаємо, а щось відкладаємо на якусь фігню, вибачте, або на якісь шкурняки, або коли в тій самій будівлі видавництва Чорномор'я в Одеській обласній раді, про яке я вам згадував, зараз будується бомбосховище за десять мільйонів гривень, а волонтери, які там ходили, і, можливо, це теж одна з причин, що їх виганяють, кажуть, що ніхто нічого там не робить, не облаштовує. А фірма, яка це робить, належить чоловіку народної депутатки від «Слуги народу». От в цей момент тоді люди кажуть, не вірю. І, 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 це, і це викликає несприйняття, це викликає дуже багато емоцій, і емоцій негативних. Момент, коли в країні діти приносять наші Гончаренко-центри, приносять свої, ну, тут свої цю якусь собачку, в яку вони накидали монетки. Вони приносять її на Збройні Сили України. А хтось в цей час знаходить можливість займатися от такими речима. От, власне, я думаю, що в цьому ключове питання. І, і, і от, от цієї чесності її не вистачає. Ну і багатьох, насправді, там інших питань. Є, є питання наших строковиків. У нас е, є строковики, які, що вони роблять, ніхто не зрозуміло. Я вчора, ну я звернувся на президента, щоб їх демобілізували, бо ж я вчора питав це міністра оборони, він каже, вони нам не потрібні.
Угу.
Ну він каже, ну в, в реальність чому, я поясню, може не всі знають. У нас є строковики, вони згідно закону, їх не можна, тільки якщо вони добровольно хочуть, їхній вибір, їхати на передову, тоді да. Якщо ні, то вони, значить, десь сидять в тилу, Ну, тобто на передову їх не відправляють, платять їм, вибачте, Олена, п'ятсот гривень на місяць. Ні, не тридцять тисяч, нічого, п'ятсот на місяць. Тобто це, це сімнадцять гривень на день. Значить, їм платять, в них там багато, в них багато обмежень, в них навіть з доступом до медичної допомоги. А нащо ми їх тримаємо? Молодих, здорових людей. Ну, взагалі, ну так демобілізуйте їх з строкової служби. Якщо вони так потрібні війську, давайте їх мобілізовувати. Хтось з них може піти волонтером, добровольцем, хтось може піти в економіку, хтось може стати енергетиком, хтось може стати водієм, що ти можеш працювати. Ну просто ніяк не вирішується питання, сидять тисячі людей. Просто сидять і все. І чого вони сидять, ніхто не знає, і, і ніхто, і, і нічого не відбувається. Ну, ну от, от, от такі речі засмучують.
Та, пане Олексію, бачите, як ви нагадали мені про марафон, я вже просто на це не вистачає часу. Я хотіла проговорити, і ми проговорили справді важливі теми, те, що стосується, зокрема, і виплат З С У, але все ж таки нашим глядачам скажу, що держава підготувала м- ще двісті двадцять чотири мільйони гривень на контент для російськомовного телеканалу Freedom для марафону. Ясно, що двісті двадцять чотири мільйони – це гроші, які б не врятували нашу армію, але вони би, не знаю, ми постійно до вас звертаємося, збір зробити на автівку, на тепловізори, на ще якісь речі, і оцих грошей можна було б кудись в інше місце витратити. Але ми тут...
Та двісті двадцять чотири мільйони гривень, вибачаюсь, пані Олена, мені, мені, мені це болить. Це більше чотирьохсот антидронових рушниць. Це ту, яку ми там по копійчині в муках, і я не можу передати. В мене розривається телефон, ноутбук. Від дайте нам антидронову рушницю, дайте нам, дайте нам, дайте нам антидронову рушницю. Просять військові, яка рятує життя кожен день. Це чотириста рушниць, це неймовірна кількість. Це насправді можна забезпечити дуже серйозно З С У, ну не, не повністю, але дуже серйозно цією кількістю. Ми передали сімнадцять, мені здається, чи вісімнадцять антидронових рушниць. Так вони від сімнадцять. Уявіть собі, що таке чотириста. Ще й в українського виробника. Тобто, відправивши ці гроші, ми ще отримуємо податки, робочі місця всередині держави. Це не направлені, не відправлені кудись гроші. На це нема. Ні, на це нема. А на виробництво контенту я і справа не в мові цього контенту взагалі. А ну от ви виробляєте контент зараз. Ви отримуєте гроші з бюджету? Я виробляю контент зранку до ночі. Ну, YouTube, Telegram, TikTok. Ну, я отримую з бюджету якісь гроші? Та ні, я навпаки ще, вся монетизація мого YouTube каналу йде на Збройні Сили України. Тобто ще навпаки плюс іде. А, а, а нам кажуть, давайте дамо сотні мільйонів гривень на виробництво якогось контенту. Тобто, може, не треба це робити?
Та, але тим не менше, пане Олексію, ми мусимо про це говорити нашій аудиторії, ми мусимо звертатися до, звісно, і до влади різними способами для того, аби вони все ж таки переглянули свої погляди, але тут вимушені поставити три крапки для того, щоб наша глядацька аудиторія сама зробила висновки. Ми лише надаємо, як ви кажете, контент, ну і теми до до роздумів і до обговорення. Пане Олексію, я дякую. Дякую за вашу роботу і дякую за цю розмову.
Я дякую вам.
Як завжди, було надзвичайно приємно.
Я дякую вам, бажаю всім успіху. Незважаючи, сьогодні в нас було багато е- складних розмов, тому що ми реальні люди, і ми живемо в дуже складний час, в дуже складних умовах. Але незважаючи на все це, а навіть більше, завдяки саме цьому, завдяки тому, що в нас є вільне слово, завдяки тому, що ми не скриваємо свої проблеми, а говоримо про них, завдяки всьому цьому, друзі, ми переможемо. Перемога буде точно наша. Я не з тих, і пані Олена знає, хто розповідає про два-три тижні. Однак точно можу сказати, я не знаю, коли буде перемога, але вона точно буде. Це, це навіть не обговорюється, не тому, що я там просто е, фанат і вірю. Ні, тому що це просто порівняння сил наших союзників і Росії, порівняння всього говорить, що перемога точно буде. Просто треба дотриматися, дотримати, стиснути зуби і дотерпіти.